Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвістий цвіт. Діти, а відгадайте, будь ласка, загадку. Серед лісу стоїть дім, семеро живуть у нім. Добру подружку ще мають, як же їх всі називають? Так, це гноми. Діти, гноми звернулись до нас за допомогою. У них старий будинок зруйнувався, та їм потрібно нове житло. Допоможемо гномам. Давайте намалюємо новий великий казковий дім. Підготуємо наші ручки.
Приготували наші ручки, повторюйте за мною. Ой, які в нас пальчики, пальчики кмітливі. Ой, які в нас пальчики, всі трудолюбиві. Можуть пальчики писати, можуть пальці малювати, можуть грати на сопільці, лоскотати шию птиці, а ще наші пальчики ось так роблять зайчика. Зайчик вушками тріпоче, поспівати з нами хоче. Зайчику сіренький, зайчику маленький. Діточок лякається і від них ховається. Молодці!
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашеві фарби, зелена, коричнева, червона, синя та жовта, склянка з водою і два пензлика, широкий та вузенький. Спочатку працюємо широким пензликом і будемо малювати травичку. Тобто будинок буде стояти на травичці, ось такий. Так, зробили травичку, намалювали. Потім ми беремо жовту фарбу і малюємо будинок. Буде він у нас яскравий жовтий. Будинок казковий малюємо, як забажати. Я малюю ось такий прямокутник, один великий посередині і по краям, праворуч та ліворуч прямокутник. Вони всі різного розміру.
Так, тепер ми робимо віконечка, бо ми їх не будемо зафарбовувати, малюємо ось такі віконечка. Так, одне, можна ще одне віконечко. Скільки забажаєте. Двері ось такі овальні, бачите, які двері. Зверху ось таке віконечко півкола. Ось так. І ще віконечко справа. Одне вгорі і друге внизу. Ми їх зафарбовувати не будемо. Тепер зафарбуємо весь наш будинок жовтим кольором. Ось так, дивіться. Потрібен для цього широкий пензлик. Ось так, гарненько віконечко залишаємо, ще раз повторюсь. Так. Дуже яскраво виходить і гарно. Так, зафарбували, миємо гарно пензлик. І поки будинок наш підсихає, ми намалюємо дах. Дах можете малювати любим кольором, як забажаєте. Я малюю ось так, наче шапочка грибочка, бо це ж казковий такий будиночок. Дім для наших гномиків. Ось такий. Синій по центру, а по краям я зроблю червоним кольором. Ось так. З однієї сторони ось такий дах червоного кольору. І тепер намалюю з лівої сторони також ось такий дах червоного кольору.
Так, добре, миємо пензлик. Зараз я вам пропоную взяти тоненький пензлик і обвести наші віконечка. Для чого потрібен тоненький пензлик? Ось так обводимо віконечка. Ось, видно і гарненько тепер. Всі віконечка і двері також обводимо. Готово. Ще намалюємо димар, це труба, з якої буде виходити дим. Ось так, з однієї сторони ось такий маленький, і з іншої можна ось так вбік намалювати цю трубу. Ось такий будинок вийшов у мене. Діти, подивіться, нашим гномам дуже сподобався мій дім, але ми будемо чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!